Гей, Роне! Чув, ти хочеш поговорити?
Ти справді врятував мою штуку завдяки тій штукенці із руки.
Так, було таке. Ну, та ти ж дозволив мені відпочивати, де заманеться.
Це змусило мене задуматися. Гадаєш, є спосіб, щоб відновити тут роботу?
Гадаю, що є. Так. Родюча земля лежить за долиною, до якої ми дійдемо десь за годину, якщо будемо швидко рухатися. Треба підготуватися. Де мої легіонери?
Виконують ваш наказ. Трохи затримуються, але вони прийдуть.
Без них впораємося. Приготуй людей, візьми ґрунту з родючої землі і приготуй усе до вечірньої церемонії. Пильнуйте і її, і землю, як своє життя.
Так, пане.
Хлопці, якщо база бодай сіпнеться, перш ніж ми туди дійдемо, то їй більше не місце в пустці.
Тріско? У тебе все гаразд?
Так, усе добре.
Ти сьогодні якийсь незвичайний, Тріско.
Просто намагаюся допомогти.
Чому ж такий похмурий?
Зовсім ні. Я знаю, як можна знову запустити машини, але тільки не знаю, що буде, коли...
Чекай, ти знаєш, як зробити, щоб машини знову запрацювали?
Так. Їм потрібне оце. Виявляється, що це такий собі універсальний процесор, що дає живлення більшості механізмів.
Ти справді дивовижний, Тріско. Я тобі щось покажу.
То це тут ти його тримаєш?
Я хотіла тобі розказати швидше, але мені треба було закінчити досліди.
А що за досліди?
Ну, ти взагалі п'єш стільки ядерколи, що вона змінила твою Д Н К. Ну, вона і зцілює тебе. Не повністю, звісно, але має стимулювальну дію.
Неймовірно.
Як воно, щось виходить?
Я вже здогадався, як під'єднати живлення, але ніяк не збагну.
Помічено людей Ліона, підходять до території ділянки.
Це ж він туди скар везе, нам треба її забрати.
Там зручна оборонна позиція.
А знаєте, що кажуть про добру оборону?
А ти не міг мені це вчора сказати?
Мусиш тепер поводитись обережно.
Це не дуже мені до вподоби.
Хм, мені теж. Потримай.
Джеймсе.
Так, я тут.
Тріска каже, що знає, куди везуть Скар. Хоче вчинити напад на колонію, щоб забрати їх.
Він тямить, що він ідіот.
Можливо. Але він найбільш гідний поваги ідіот, який мені траплявся. Ось, готово.
І як ти думаєш туди йти?
А та штука мені для чого?
Недоумок.
Тепер ним неможливо стріляти.
Тоді не стріляй.
Гей, Тріско!
Коли ж ви...
Мені потрібен був хтось, щоб знайшов та приніс його. Я його полагодила, як змогла.
Дякую.
Тобі дякую.
Мовчки йдеш та вбиваєш, гаразд?
Ні. Ідіть, хлопці, без мене. І я б також дуже хотів визволяти Скар, але я не воїн, лише заважаю. До того ж, я залишуся тут і допомагатиму Ронові та й слідкуватиму.
Неймовірно.
І що будеш тепер робити? Візьму свого старого. Бачу, що мертвяк починає дичавіти, гадаю, небагато часу лишилося. Маєш усе завести, бо як повернуся, голову відірву.
Слухай, те, що тоді... Пробач, але то правда. Гаразд, я вбив людину, щоб врятувати дружину, але це звучить так, наче я цього хотів. От і вийшло легендарне гівно про самовідданого Бена.
Ти знав, що сховище сім могло не вижити? Досліджували, скільки б там могли вижити без медичного персоналу.
Але ж Климен була медсестрою.
Керівництво сховища про це знало, тому й дозволило їй залишитися. Вона розповіла іншим, врятувала багатьох людей, а ти, захищаючи її, врятував цілі покоління.
Оце ж я телепень. Увесь цей час ходив у пошуках ліпшого, щоб зрештою... Добре, що хоч вона була потрібна.
Мені дуже шкода, Бене.
Ай, не треба. Просто... Дякую, що...
Ми ж родина, її залишки. Інше не грає ролі.
Закріплено.
Скар, допоможи мені. Мені треба вшиватися звідси.
Ще чиєсь життя занапастити?
Знову дурні витребеньки. Слухай, я тебе визволю. Я заслужив це. Гроші були такі добрі.
То ходи тут та й збирай. Чого ж зі мною говориш?
Вони мене вб'ють.
Добре.
Я мушу піти. Але я можу витягнути й тебе теж.
Як?
Бо я можу зняти це з вас, не зчинивши феєрверку.
То чому ти просто не підеш?
Я не можу сам цього зробити. Треба, щоб хтось з вас. До того ж, я прив'язаний до її нашийника.
Я нікуди не піду.
Дідько.
Не буде більше смертей через мене.
А ти, кралечко?
Я хочу додому, але без неї не піду. Гаразд.
Я перший.
На ній одягнений нашийник.
Гей, а хто там з нею?
Який смиканий засранець там крутиться?
Ларі. Встрель йому в ногу.
Не можу. Скарлет його затуляє.
Як побачиш тонесеньку щілинку, біля неї має бути синя смужечка, дуже-дуже тонюсінька.
Так. Так.
Не чіпай її. Далі за нею фігнюшечка, потягни її просто вниз. Райська насолода.
Дякую.
Ну, біжи світ за очі.
А нехай тобі. Ну гаразд, ходи сюди, повертайся. Ну ж бо.
Її спершу.
Як бажаєш. Гей, іди сюди.
Не можу, здається, Скарлет знімала з нього нашийника.
Що? А цей піде простіше. Як два пальці.
Хай мене чорти вхоплять, зараз їх накриють.
Так не піде. Прикрий мене.
Я тебе вбиватиму по частинках.
Гей, Бенджі. Обручка на згадку. Апорт. Принеси. Ну, ходімо, ходімо. Виходьте, дівчатка, швиденько. Так, ходи. Ходу.
Давай, давай! Ну ж бо, давай руку! Сюди! Що будемо робити?
Відвези їх до бази.
А ти що?
Не переймайся, просто йди.
Я не піду без тебе.
Я теж.
Виведи сім'ю звідси.
Що? Ні, що ти робиш? Ні.
Скар, не хвилюйся за мене, зі мною все буде добре. І взагалі все буде добре, Бенджі.
Бене, не роби цього.
Слухай старших, Джеймсе. Забирайтесь звідси.
Бене, стій! Стій! Повернися, ти курвий сину!
Йдемо, йдіть, йдіть!
Повернися, ти! Бене! А!
Скар, нам треба йти.